Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши 2% у вигляді десяткового дробу. І варіанти відповідей: А 0,2, Б 0,2, В 0,2 і Г 2 цілих. Приступаємо до виконання. Щоб записати відсотки у вигляді дробу, необхідно відсотки поділити на 100. Поділимо 2 на 100, отримаємо 0,2. Записуємо відповідь 0,2 і варіант відповіді Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.